Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Українцям не зарахують частину стажу, що повідомили у пенсійному фонді. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Чому деяких українців можуть позбавити частини стажу та права на пенсію чи урізати її розмір? Частина трудового стажу може не враховуватись при розрахунку пенсії, в яких випадках стаж не зарахують, розповіли в Пенсійному фонді України. За словами фахівців, стаж можуть не зарахувати, якщо в трудовій книжці містяться неправильні або неточні записи про періоди роботи, або ж такі дані взагалі відсутні, у разі потрібно документально підтвердити періоди своєї роботи. Зокрема, приймаються дані з реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Це передбачено постановою Кабінету міністрів України від 12 серпня 1993 року РН 637 зі змінами, скільки потрібно стажу для оформлення пенсії. У пенсійному фонді також нагадали, що для оформлення пенсії при досягненні пенсійного віку, тобто 60 років, потрібно набути у 2024 році не менше 31 року стажу, у 2025 році 32 роки, у 2026 році 33 роки, у 2027 році 34 роки, у 2028 році 35 років, якщо стажу не вистачає. Вихід на пенсію можливий у 63 роки за наявності стажу, у 2024 році 21 рік, у 2025 році від 22 до 32 років страхового стажу, у 2026 році від 23 до 33 років, у 2027 році від 24 до 34 років, у 2028 році від 25 до 35 років. Для виходу на пенсію у 65 років потрібно мати не менше ніж 15 років стажу.